Доброго дня, шановні діти! Ми сьогодні працюємо з черговим засіданням гуртка, але так як обстановка трошки вимагає у нас, щоб ви були вдома, тому я вирішив записати вам повністю оце ось типа вебінару, створивши невеличку і презентацію, і відеосюжети, які стосувалися роботи нашої групи і нашого гуртка. Взагалі, давайте трошки звернемося до історії самого виникнення краєзнавчої роботи у нас на території нашого села. Дуже давно це було, в 1986 році, коли я прийшов сюди в школу, я вирішив, що потрібно зробити краєзнавчий музей і плюс до того ще, щоб діти постійно працювали в цьому краєзнавчому музеї. І от уже на протязі багатьох років діє у нас група «Пошук», і плюс до того 3 роки тому ще й у нас діє гурток, який називається, значить, «Юні екскурсоводи». За ці 3 роки зроблено було дуже багато. І група «Пошук», і юні екскурсоводи, вони мали свої завдання, над якими потрібно було працювати. Що це за завдання? Давайте розглянемо зараз, подивимося, що це були за завдання. Ну, по-перше, сама система роботи. Значить, зараз послідкуємо, як відбувається сама система роботи наша з вами, для чого вона існує і так далі. Ну, тому я приготував невеличку презентацію, значить, як організовується робота в групі «Пошук» і гурток «Юні екскурсоводи». Група «Пошук» – це різнорівневі, значить, різновікові люди, які займаються пошуковою роботою. Тому тут є і дорослі, і діти, і жителі нашого села, і не жителі нашого села, які пов'язані із такими речами, які називаються краєзнавством. Взагалі, краєзнавство – це одне із самих найцікавіших наук, яке дає можливість дізнатися нам з вами про життя людей на цій території, на даній території, в селі Кочерешки, при Самарі взагалі, як розвивалися люди, якими вони були, чим вони займалися і так далі. І тому, значить, першим основним таким, основною характеристикою є чим же, які способи роботи, значить, стосовно іменно нашого гуртка. Ну, по-перше, і група «Пошук», і гурток «Юні екскурсоводи» працюють за 4 основними напрямками. Перший напрямок – це самі маршрути, які проводяться. Далі, другий напрямок – це робота в інтерактивному музеї. Третій напрямок – це проектний напрямок. І дуже важливий напрямок – це робота з нашою громадою. Тобто, як ми працюємо з іншими людьми. Це статті, це ЗМІ робота там і так далі. Тобто, оці 4 основні напрямки зараз ми розглянемо конкретніше.
Давайте розберемося з першим напрямком – інтерактивний музей. Сам інтерактивний музей, значить, пов'язаний із більше тепер на даний момент із нашою групою, із групою, яка називається «Юні екскурсоводи». Чому? Тому що разом зі мною ви працюєте над тим, як розвивати краєзнавчі дослідження. Тобто ми робимо пошукову роботу. А саме, що це за пошукова робота? Це ви дізнаєтеся від наших людей, жителів нашого села, з інтернету дізнаєтеся про наше село. А потім далі ми цю систему саму зв'язуємо з чим? Із тим, що нам чітко відомо, що невідомо. Відсіємо ту інформацію, яка є неправдивою, і збільшуємо цілу базу, величезну, значить, базу музею різними документами, спогадами різноманітними, різноманітними мемуарами. Тобто це от такі от речі, які дають можливість відео різноманітними зйомками, фотознімками, які в нас існують, значить, на території нашого села, і старі, і нові фотознімки там і так далі. Результатом цього є робота з виставками та експозиціями. Тобто ми з вами, пам'ятаєте, формуємо різні виставки. На протязі року у нас цілий цикл є виставок річних. Тобто кожне свято, воно пов'язане з якоюсь виставкою або зміною експозиції в самій музеї. У нас є, пам'ятаєте, ми вчили з вами, що є постійні експозиції, які діють постійно в самому музеї і в виставочному залі. А є змінні. От виставочний зал дуже чітко в нас змінюється стосовно свят, пор року там і так далі. Далі, окремою цілою галуззю такою дослідження це є робота з експонатами. Ми збираємо ці експонати, потім далі описуємо їх. В прошлому році, пам'ятають нас наші гуртківці, що ми описуємо, я показував карточку, як потрібно описувати ці експонати. І ще один такий напрямок – це екскурсійний напрямок. Тобто, як вести екскурсії. Форми екскурсії – це і аудіо, відео екскурсії різноманітні, значить, екскурсії і вживу, значить, які дають можливість розробляти частину маршрутів. Там є екскурсії віртуальні, які працюють через інтернет. Тобто, оце також ще одна з форм роботи нашого інтерактивного музею. Ну і тепер конкретніше беремо про самі маршрути. Ще окрема така цілий пласт роботи нашого музею – це, значить, самі маршрути. Маршрутні, значить, такі локації, величезні маршрутні локації. Значить, і плюс до того там є магніти невеликі, тобто зупинки, де ми зупиняємося на тих або інших локаціях. Які розроблені вже маршрути, вже вони існують і діють ці маршрути. Це степовими балками, Пам'ятаєте, ми з вами пробували цей маршрут проходити, повний маршрут, тобто по селу це піший маршрут. Далі козацькими стежками може бути піший маршрут, може бути маршрут і, значить, зв'язаний із транспортом. Партизанськими стежками зараз маршрут цей трошечки закритий. У нас чому то це, тому що цей маршрут був пов'язаний з лісом, землянкою кабака, із партизанами, але цей маршрут на даний момент трошки закритий. Ну і ще один маршрут є село Православне, де, значить, і завдяки старанню і наших гуртківців, це найстаршої групи, що були вони випускники, і, значить, дорослим людям знайдено було локації, де перебувала наша церква православна, яка вона була, як вона була побудована, де був самий давній скит на Присамар'ї. І, значить, відвідували ми і скит сучасний, показували, що таке сучасний скит, і те, що зв'язано було із монахами, з монашеським життям на території нашого села. Тобто, отакі от чотири великих маршрути, ну, вони можуть ділитися ще на декілька маршрутів. Хлопці знають зараз сучасні, значить, і Вова, і Єгор, і, значить, і Корчевський Коля, вони знають, що, значить, ці маршрути дуже швидко можна розробляти, розширювати, звужувати там і так далі. Далі йдемо. У нас ще є проекти, проектна робота. Ну, це робили вже більше старші групи проекти ці. Зараз я пробую працювати з середньою, з молодшою групою, з міні-проектами, але поки що ми тільки на шляху до роботи з цієї. А от уже існують проекти такі, як уже діючі проекти, були вони ці проекти. «Мій дім, вулиця Родовід». Це проект давній був, це проект розроблявся на протязі 7 років. Тобто, деякі вулиці були, які це назви були, хто там жив. І тому сучасні вже дорослі люди, а тоді були учні нашої школи, і вони в групі «Пошук» шукали, значить, назви цих вулиць, опитували жителів, хто жив раніше в цьому будинку там і так далі. Є у нас ще такий величезний, звісно, проект, який постійно діє, це відеоенциклопедія села. Сюди входить дуже багато різноманітних речей. Сюди входять і відеозаписи, і аудіозаписи, і, значить, документальні, значить, різноманітні записи, відцифровка документів. Це все відеоенциклопедія села. Є проект, називається «Сучасне село». Частиною цього проекту є і частина маршруту загального козацькими стежками. Це, значить, відвідання нашого меморіалу, народного дому, бюветів наших, далі, значить, унікального подвір'я майстра значить, який майстра по дереву нашого. Тобто, оце все воно зв'язано з чим? Зв'язано з тим, що іменно ми бачимо, яке є сучасне село, яким воно є. І окремий проєкт є ще, але давно це ми не працювали, ми тільки наробили багато дуже матеріалу, тепер потрібно обробити цей матеріал. Це видатні односельчани. Ми дуже мало знаємо видатних людей, які прославили наше село. От тому для цього я в цьому році відроджую цей проект «Видатні односельчани». Цим займатиметься сама старша група. Вони будуть уже працювати іменно з тими людьми, які пов'язані були, прославили наше село Кочережки. Далі ще, що дуже цікаво, що ми можемо продивитися, що саме головна ще робота відбувається, це робота для кого це робиться? Це робиться для кого? Для всіх. Це для, значить, іменно громади для самої. І тому ми приймаємо участь і в заходах громади, згадайте, і, значить, День пам'яті, далі. І відбуваються виступи і публікації, значить, на радіо, телебаченні, бо у нас деякі, значить, представники нашої групи «Пошук» свій час приймали участь у різних конкурсах, і гурток «Юні екскурсоводи» також приймав. Значить, Катерина Гуєвик у нас участвувала в міжнародному конкурсі, зробила сертифікат цього конкурсу. Далі, дуже раз на 5 років наша група приймає участь у конференціях, районних конференціях, музейних конференціях. Ну, це раз на 5 років проводяться такі конференції. І зрозуміло, що ми постійно приймаємо участь у всіх шкільних та позашкільних заходах. От такі направлення роботи нашої групи «Пошук» і нашого гуртка «Юні екскурсоводи». Тобто, якщо подивитися на роботу нашу, яка пов'язана із пошуковою роботою, то пошуково-краєзнавча робота, вона завжди буде йти як основний варіант роботи з гуртками, з гуртковими роботами там і так далі. Діло в тому, що наша робота дуже тісно пов'язана ще з однією річчю, це із туризмом. Чому? Туризм, він являється частиною також краєзнавчої роботи. І тому я зараз пропоную вам ще одну невеличку презентацію, яка пов'язана з туризмом, із туристичними шляхами. Я зараз вам покажу деякі речі. Значить, тобто форми туристичної роботи, які проводяться у нас із групою «Пошук». Зараз, на даний момент, я, значить, із нашим гуртком «Юні екскурсоводи».
Я взяв декілька речей, тільки ті, що пов'язані були із історико-краєзнавчою роботою. Перша форма – це зрозуміло, що це, значить, взагалі всі форми – це що? Це прогулянки, екскурсії, подорожі, походи, естафети, зльоти, експедиції. Значить, і тому я взяв тільки декілька речей. Перше я взяв – це іменно прогулянки. Прогулянки бувають різні, да? Вони бувають довготривалі, короткотривалі, більше короткотривалі прогулянки йдуть. Ці прогулянки в основному показують одну локацію тільки, яка відбувається. Попутно можна подивитися інші локації, але це основна ціль, це одна локація йде. Далі, значить, серед прогулянок слідуючі форми – це є екскурсія. Екскурсія, вона довготриваліша набагато. Це ми знаємо з вами, ми ходили і козацькими стежками, і, значить, балками, Присамар'я дивилися наші балки. Якщо брати самі такі широкі екскурсії, іменно пов'язані із гуртком, з нашим юним екскурсоводи. Далі ми ходили в ліс, дивилися ліс, як це, що собою представляє насаджений ліс, сосна, значить, як, звідки, які місця називаються, топоніміку цих місць там і так далі. Далі, значить, подорожі. Значить, на протязі роботи гуртка, на протязі цих 3 років ми зробили небагато подорожей, але ці всі подорожі були дуже цікаві і, значить, ці подорожі зв'язані були із різноманітним локаційним матеріалом. В тому числі, наприклад, у нас була подорож у село Булахівка, це в музей ми їздили. Ми їздили в музей, значить, міста Павлограда, ми їздили в Василівку в свій час, їздили з групою «Пошук», значить, ми дивилися повністю їхній маршрут, у них також є з козацькими стежками маршрут, є віртуальний і реальний маршрут, ну, віртуальний не красивий, а реальний ми дивилися повністю. І дуби старі дивилися, і дивилися місце, де був скит, ще один, значить, Самарського монастиря. От такі от речі пов'язані були іменно з такою роботою. Найважча робота, зрозуміло, що для нас з вами це робота експедиційна, тобто пошукова робота. І ця пошукова робота, вона дуже дає можливість розширити знання, наші з вами знання про наш край, про людей нашого краю, про життя нашого краю. Тому, пам'ятаєте, я вам частково показував ці різноманітні експедиції. Ну, от перша, одна із перших експедицій, це була експедиція в давні часи, це музейна екскурсія «Давні часи». Разом із гуртківцями проводили ще одну експедицію, таку, яка називається «Стежки, опалені війною». І результатом цієї експедиції було створення відеокліпу. Відеокліп був створений на базі самого музею стосовно Другої світової війни. Культурне наше село дуже розвинуте в нашому селі традиції пісенні. І тому створено було спеціальний, значить, проект, який працював, відправлений був на конкурс всеукраїнський, і зайняв він там одне із призових місць. Це, значить, конкурс був «Козацькі пісні Присамар'я».
І це називалося не конкурс, а робота сама називалася. І тут, значить, учениця на той час 9 класу вони були, і Гуйвик, і Карчевська, вони, значить, створили спеціальний проект, який пов'язаний був із нашими козацькими піснями. Тобто, таким чином можемо зробити висновок до цього всього, що не тільки значить, робота іде така рутинна робота, а це робота творча. І пошукова робота, вона завжди дає можливість дізнатися не тільки багато нового, але й навчитися навики різноманітні, різноманітні навики, які це можуть бути. І, значить, роботи із різноманітними програмами, різноманітними, із документами, з матеріалами, з речовими джерелами. Це все пов'язується із роботою нашого гуртка. Ну, якщо більше розповідати про життя і створення різноманітних маршрутів, то я б вам би рекомендував зараз, значить, перейти на YouTube канал мій, і там дуже багато різних речей. Я вам просто продемонструю деякі речі, які пов'язані були не тільки з тим, що я називав, а іще із такими, наприклад, замовленнями. Один із, значить, днів нам замовили, нашому гуртку замовили, значить, розповісти про роботу Теслі. І от ми разом з гуртівцями, значить, розказували, як працює теслярський інструмент, звідки він береться там і так далі. Ось я вам показую, бачите, відео це. Далі, значить, дуже цікавим було така, значить, експедиційна робота, дуже цікава була, яка пов'язана була із створенням речей, які називаються екскурсії. Віртуальні екскурсії для того, щоб познайомитися із нашим краєм. І я вам зараз познайомлю одну з екскурсій, називається «Перлини Присамар'я», тобто, що ми можемо побачити у нашому, значить, краї, які можемо бачити ці перлини. От, будь ласка, зараз тут іде маршрут екскурсія, оригінал є, тут можна з ночівлею, з усім остальним попрацювати.
Jamendo.com.
Це з п'ятниці і до понеділка. Музей місто Бровари, Саварський двір, подорож місцями сили, використовувати для дорослих і для дітей, такі як в нашому місті.
Jamendo.com.
Будь ласка, наше місто Бровари, козацьким степовим шляхом пройти можна.
Jamendo.com.
Це ми з вами, це наш край, це село Кучеревське. Так можна представити, бачите, воно видно, що це перлина, це наш музей, звідки можна подивитися аудіосупровід, відеосупровід може бути, ваше ж відносно до аудіо.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Майдан наш. Це провідник фільм.
Кожен період, кожен сезон по-своєму прекрасний, і осінь, і зима, і весна, і літо.
Jamendo.com.
Приїдьте до Львівського перевальника, подивіться унікальну природу цього величезного такого географічного об'єкту.
Jamendo.com.
Тобто це все можна зробити те, передивившись, ви вийти на це на і можете передивитися ці всі речі. Я буду і надалі буду залишати відео, і аудіо, екскурсії.
Jamendo.com.
У нас дуже багато ще необробленого матеріалу, який чекає тут наші Чорнобильську, вже в кінці села, партизанськими стежками там є, партизанська зона поки що закрита для нас, але меморіальчика подивитися, сосновий бір можна подивитися.
Jamendo.com.
Тобто це все каже про що? Про те, що
Jamendo.com.
якщо людина зацікавлена в вивченні історії свого рідного краю, вона буде завжди знати, звідки вона родом, хто вона така, чому вона тут живе, або жила раніше, якщо виїде з нашої території.
Jamendo.com.
І передавати цю інформацію з покоління в покоління. Мали знімати, да? Ви ще старше не були, значить великі дитина.
Jamendo.com.
Радо співати. От такі от речі нам підкажуть про те, що ми з вами можемо зробити дуже багато, якщо ми дізнаємося про історію нашого рідного краю. На цьому наше засідання невеличке закінчено. І я думаю, що ви дізнаєтеся все більше і більше тоді, коли ви будете пізнавати. Чим більше пізнаєш, тим більше непізнаного. До побачення, до нових.